Коли світ долучиться до розгрому рашизму, а це рашизм, ми ще побалакаємо про це, це ідеології, так само як ми маємо зараз нав'язувати світові наші наративи стосовно цієї війни, ми маємо світу дати наш наратив стосовно цієї ідеології. Ніякий ні руський мір, не Russian World і не Russian Peace в жодному разі, а рашизм. Це слово, воно дуже созвучне із фашизмом, до якого в світі, ну, панує чітка просто відраза, чітка огида, і це дуже добре, що це слово так созвучне. Це рашизм, це найогидніша форма нацизму, адже, власне, це і не нацизм, бо нацисти були чесними, як казав наш класик Лесь Подерв'янський, нацисти принаймні були чесними. Вони казали, що ми вища раса, значить, нордична раса, і це справді мало якісь підстави, раси існують, є нордична раса, як іберійська і так далі, це підвиди, підраси білої раси, вона дійсно існує. Вона відрізняється, це не говорить про те, що вона вища, але вона інакша. І це справді, починаючи від кольору там волосся, очей, пігментації, ферментів, ну, це просто звичайні фізіологічні речі. Вона відрізняється, це дійсно правда. Тобто навіть в них були якісь підстави. Вони були неправі, коли казали про її вищість якусь і про намір панувати над іншими расами. Це правда. Але принаймні вони були чесними. Вони казали, що ось ми найкращі, і ми всім вам дамо в мордяку, <laughs> щоб не матюкатися. Це дуже погана звичка матюкатися. Матюки – це прерогатива москвні. Нам вона ні до чого насправді. Хоча з ними це допустимо. То вони були принаймні чесними. По-друге, все, що вони робили, вони культивували велич. Вони культивували велич. Це дійсно була, як каже класик, естетика. Це було естетично, якась була естетика зла. От цей СС у формі Hugo Boss. Ви розумієте, це було круто, це виглядало круто, це дійсно якісь прапори, це була реально якась естетика. Естетика зла, але це зло було естетичним, вишуканим. То тут ми бачимо гівно, просто гівно. І вся їхня, весь посил, вся логіка того, що вони роблять, вони жеруть гівно і хочуть нав'язати світові жрати гівно. Їм кажуть, ми не хочемо бути з вами, ми, українці, вже ми 100-500 разів вже сказали, ми не хочемо бути навіть поряд з вами, навіть дихати одним повітрям з вами. Як знову казав той класик, від'їбіться від нас, ми не хочемо бути з вами. А вони кажуть, ні, ми жеремо гівно, і ви жратимете, ми вас примусимо, ви будете жрати гівно разом із нами. Подивіться на цю форму, на цих якихось, я не знаю, кого вони поназбирали, цих всіх Рафіків Гульмальдильбелієвих, знову ж таки, от нацизм, там була нація. Яка нація тут? Рамзан Кадиров, це Такий поділ, він більш справний. Рамзан Кадиров. Що це таке? Що це за русский чоловік? Хто такі ці русські якісь вимишлені? Це навіть не нацизм, це от справді якийсь рашизм, найогидніша форма сцикливого рашизму і брехливого, тому що ті були чесними, вони воювали, вони всім казали, вам дамо в мордяку і ми будемо панувати, вища раса. А ці всі сцуть таке казати, вони таке роблять, але сцуть так казати, вони кажуть, нас там нет, ми захищаємо мир, ви самі себе обстрілюєте. І подібні речі просто плетуть, плетуть брехню. Рашизм – це, крім всього, це найогидніша форма. Чому? Бо вона брехлива. Це реально природа диявола, лукаво, обманювати. Це, ну, от постійна брехня, постійне лукавство. Чому в Святому Письмі диявол називається лукавим? Оце чисто москвини, це не просто ворог, це лукавий ворог, це набагато гірше, бо він постійно плете своїм язиком лукавство. Так ось, повертаючись якби до теми нашої розмови, ми маємо артикулювати і такі речі, називати рашизм рашизмом, і цю ідеологію називати рашизмом. І це ми маємо зробити. Ми маємо на весь світ заявити, що Путін, Шойгу, Лавров, Рамзан Кадиров, усі ці люди і дуже багато інших з їхніми пропагандистами – це терористи, це військові злочинці. Вони мають бути судимими. Що Росія – це держава-терорист. Держава-терорист, адже подивіться, 71% згідно останніх опитувань заявив, що вони відчувають гордість від війни з Україною. Гордість, люди, гордість. 71% відчуває гордість. Чому тоді Шольц, чому тоді так любимий нами Борис Джонсон? Вони всі заявляють, я обращаюсь к русскому народу, це не ваша війна, це війна Путіна, це він поганий, ви хороші. Які хороші? 71% відчуває гордість. Гордість. Я не знаю, чи взагалі в Третьому рейсі була така підтримка Гітлера. Ви знаєте, що було близько 40 замахів на Гітлера. Тобто німецькі офіцери, які служили в Вермахті, вони далеко не всі сповідували фашистську ідеологію. Далеко не всі. Так вони служили під цими прапорами, але 40 замахів. Ви тільки вдумайтеся. Скільки замахів було на Путіна, своїх власних офіцерів? Нуль. Це раби, сцикливі раби. Далі, який був величезний антифашистський спротив, і це ж не лише там 17 миттєвостей весни, де цей Плейшнер, де там пастор Шлах. Ні, він справді був антифашистський опір, людей кидали в тюрми, люди йшли на смерть. Тобто навіть в Третьому рейсі не було такої підтримки. Що таке 71% відчуває гордість? А ви думаєте, решта 29%, які, ну вони як проти війни, наче вони війну не підтримують. Але ви запитайте, чи підтримують вони рашизм? Підтримують. Чому вони не підтримують війну? Вони просто вважають, що Україну треба було повернути м'яко. В них взагалі нема Сентенцій щодо України. Як завжди казали, що русський ліберал закінчується там, де починається українське питання. В них взагалі нема ніякого роздвоєного погляду якби на ці речі. Просто одні вважають, що добре, що ми їм вламали, і їх треба взагалі знищити, а інші кажуть, та ні, треба було якось от, типу як через Януковича, повернути їх і м'якою силою, поставити свою маріонетку, тобто війна – це все санкції і так далі. Тобто це все погано, гинуть люди, ну зачем це? Треба було їх просто, типа, взять, скрутить в бараній рог якимось політичним лукавством і так далі. От як ми білорусів, типа, взяли ж білорусів і українців так треба було. І вони ремствують тільки на то, що от 5 мільярдів просрали і так далі, що гроші з армії украли, що вони не цільове використання було цих грошей. Але ці люди геть не проти самої ідеології рашизму. Вони нам не залишають шансу. Вони не залишають шансу на існування України як окремого іншого народу. Ці всі ліберали, вони плетуть цю маячню про один народ і братський народ. Це той самий рашизм. Ви, називаючи народ братським, тим самим підрозуміваєте, якби, що це брат молодший, і він має підкорятись вам і жити з вами у одній хаті, і ще й на правах слуги. Це правда, і це рашизм. Коли навіть їхніх найбільших лібералів, ну блін, цього Навального, я завжди про це казав, ну в мене просто вуха скрутилися у трубочку, його спитали, якби ви стали президентом Росії, що б ви перше зробили? Ви б повернули б Крим? І він сказав, ви знаєте, що він відповів? А Крим що, це чемодан, щоб його возвращать? Йох моє! Та ти мав би сказати так, якби я став президентом Росії, це перше, що б я зробив, я повернув би Крим. Це перше, перше, саме перше, тому що з цього все і розпочалося, і всі санкції з цього розпочалися, і все горе з цього розпочалося, і Донбас розпочався з цього. Це перше, що б я зробив. Я заплатив би репарації, усе, що ми побудували там, той міст, якісь там дороги вони там проклали, там пару штук, все це безкоштовно передав би Україні, ще б заплатив би гроші за неустойку, за то ВВП, той вклад ВВП, який, значить, вони понесли втрати, українці, від анексії Криму. І все це заплатив би. Це перше, з чого мала починати нормальна людина. А він каже, а це що вам, чемодан, щоб його возвращать? Бляха-муха. А це що, чемодан, що ви його вкрали? Ви ж вкрали людей, вкрали півострів. Як це так казати? Що це чемодан? Так, це не чемодан, тому і ви не маєте на нього жодного права. І світ, ніхто не визнав цю анексію, ніхто. Навіть такі країни, як Китай, і ті не визнають. Вони кажуть, та ні, ну от, ну є же ж визнані кордони ООН. Ви клятвопреступники, ви договір підписали з Україною, де мирний договір, де ви визнавали Україну в існуючих кордонах. Ви підписали Будапештський меморандум, де виступали гарантами нашої територіальної цілісності. І ви тепер порушуєте це. І цей Навальний, цей мега прозападний ліберал, він каже, це що вам, чемодан?
Та в тому-то й суть, не чемодан. Тому це рашизм, це ідеологія. Вона може бути кривавою, що в них, знаєте, з ікол капає кров. Ну, в Навального не капає кров. Але це такий самий рашист з такими самими іклами, пожерливий, жадібний до чужого. І просто геть не розуміючий стану речей. Друзі, цю ідеологію потрібно називати її власним ім'ям. Це рашизм. І ще дуже погано, от зараз знову навіть такі люди, яких дуже поважаю, дуже шаную, вони знову завели цю волинку, от давайте переназвемось на Русь Україна. В світі зараз назва стала ця токсична. Як італійці пишуть «руссо, туристо», тут не обслуговуються. Весь світ знає цей вислів «русский военный корабль, иди», знаєте самі куди. Ви хочете зараз додати в назву Україна слово «Русь»? Ну це просто найбільша дурість, друзі. Якщо ви хочете не дати спадщину, забрати в Московії право на нашу спадщину, на право на спадщину Руси, Київської Руси, то назвіть їх москвинами. І це справді історична правда. Назвіть їх Московією офіційно. І весь світ буде знати, що ви не вважаєте їх Росією. Світ буде їх називати, але всі будуть розуміти, що навіть назва ця крадена, що їхня справжня назва Московія. Але сама ця назва, ну все, чого торкаються москвини, воно все перетворюється на гівно. Таку світлу, таку святу чисту назву, як Русь, вони теж перетворили на гівно. Вона в світі вже настільки токсична, що ну, десь повертати її і казати, що ми теж... Ви навіть не уявляєте, наскільки злий жарт із білорусами зіграла їхня назва. Адже White Russia в світі навіть не сприймається, як, знаєте, Раша окупувала White Russia. Ну так і то, і то Раша. Ну, так, знаєте, є там Захід Америки, Схід Америки, Південь Америки, Техас. Ну, все це Америка, це все так сприймається. Так само, як White Russia, ну от, це з білорусами зіграло дуже злий жарт. Вони не сприймаються окремою державою. І світ навіть не каже про якусь потихеньку таку анексію Білорусі. Бо це в світі сприймається, що це одне й те саме. Це одне й те саме. Ну і воно, ви бачите, як ви човен назовете, так він вам і попливе, так воно і сталося. І тому москвини наполягали на оцьому Мала Росія, Малоросія, Новоросія, ці всі назви, де є оця Росія, вони скрізь це пихають. Тому ні, друзі, треба наймудріше зараз Україні – це дистанціюватися якомога більше взагалі від цієї назви. А для того, щоб зберегти право на історичну спадщину, достатньо просто їх переназвати Москвини, Московки і Московія. Весь світ буде розуміти, що це їхня справжня історична назва. І Русь, вона залишиться в історії, а в сучасному світі буде існувати Московія, Україна і ідеологія рашизму, як токсичного, такого брехливого, сцикливого гівняного, ну я навіть не скажу нацизму, я ж кажу, бо нема нації, нема нації. Ну яка в нас нація спільна з цими Муланбеками, Асланбаєвими, ну яких там зараз беруть в полон, ну яка ще нація? Ну яка нація? Це справді рашизм.
Границы России нигде не заканчиваются.
Россия обеспечит денацификацию Украины.
Защитить Российскую Федерацию от военной угрозы.
Убежденные русофобы, опирающиеся на неонацистов.
Бендеровцы и неонацисты выставляют.
Украинская певица. Последние 4 года я жила в России. Это вся жизнь, это душа, это то.